Готуємо голубці з цукіні і кабачків. Нарізали ось такими слайсами цукіні і також кабачки. Також взяли круглий рис, моркву, фарш в мене курячий, цибульку. Посолили, поперчили і трошки кабачка втерли. Цукіні порізали слайсами, посолили. Беремо цукіні, трішки начинки так на край. І звертаємо в рулетик. Видно вам добре. Просто звернули в рулетик. Ось так. Ось такий рулетик виходить. І все викладаємо на сковорідку, або в кастрюльку, або на деко. Можна тушити, можна їх запікати. Це вже як ви захочете. Хочете в духовці готуєте, хочете на сковорідці. І так можна, і так можна. Ну, трошки, напевне, додамо більше. Ось так. І скручуємо, і так робимо. Все, і такі маєте голубчики з кабачка виходять. І так продовжуємо далі. Ну, десь ложку треба давати, напевно, столову. Ну, це, напевно, залежно, який кабачок. Менший е, кабачок слайс, менше начинки, більший, більше начинки. І так крутимо. Отак скручуємо рулетик. Бачите? Скрутили. І все. Ось такі рулетики виходять. Сметани, томатної пасти або кетчупа. Заливаємо водою і ставимо тушити на сковородці.